Різник Ілля, 8 В клас. Вірш "Маруся Чурай". Засвіт стали козаченьки, засвіт стали козаченьки, в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся. Через 4 неділеньки додому вертайся. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу на полі. Ой, рад би я, матусенько, скоріше повернутися, та щось кінь мій вороненський в воротях спіткнувся. Яка ж би то, мій синочку, година настала, що чужая дитиночка за рідную стала. Засвіт стали козаченьки, в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.